Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні у мене шостий звіт по моєму річному Project Pan. Нагадаю, що у мене беруть участь 60 продуктів декоративної косметики і парфюмерії, які я хочу повністю закінчити. Не пам'ятаю скільки, <laughs> ну десь приблизно 30 з чимось, мені здається, вже є в цій коробочці. Це порожні баночки за попередні 5 звітів. Це буде, мабуть, передостанній звіт, і вже я буду знімати десь, напевно, на початку до 15 грудня це точно. Я хочу відзняти вже завершення проєкту, хочу його закрити, щоб ще в грудні почати вже проєкт на 2025 рік і почати користуватися з 1 січня. А то там потім свята, і завжди так все відтягується, і ти вже починаєш проєкт не з першого дня року, а десь вже ближче до 10-15 числа. Тому цього року я хочу почати швидше. Хочу почати в грудні і вже, щоб спокійно з 1 січня почати користуватися тими продуктами, які я виберу на 25 рік. Ну, давайте подивимось, яких мені вдалося досягти результатів цього разу. Отже, я сказала, тут порожні баночки за попередній звіт, і давайте дивитися, що зараз я закінчила за цей раз. Перше, що покажу, це сонцезахисний крем, який я використовую як базу під макіяж. Це від Farmasi, 50 мл з SPF 50, я його повністю закінчила, розрізала, і це перша порожня баночка. Так, більше у мене сонцезахисних кремів, які беруть участь, немає, я просто користуюся іншими, ті, що хотіла, я вже всі позакінчувала, і тому немає. Давайте тепер переходити до тональних кремів. Перший тональний крем від Eveline, от такий Wondermatch, у мене відтіночок, так, фокус 05 Light Porcelain, ще поки що його не починала ним користуватися, але скоро це <laughs> виправлю. Тому що я закінчувала ось такі намішані пробники, у мене були в цій баночці, вставлю фото, скільки їх було, і, як бачите, я повністю закінчила, тому що цей тональний крем, що я намішала, я його намішала собі на літо, коли я була трішки засмагла, він мені підходив, і вже чим далі, як то кажуть, чим далі в ліс, тим більше дров, то мені вже з часом перестав він підходити. Тому що шкіра ставала все світлішою і світлішою, і я відклала всі свої тональні і користувалася тільки ним, щоб повністю його добити. Ось, тому що я отакі намішані пробники не хотіла залишати уже на літо, на наступне. Тому це в нас друга порожня баночка. Так, і ще один тональний крем, це ось такий від Glam Shop. По відмітках я та якби ним не користувалася, але я ним користувалася разів, можливо, 3-4 точно. І його от стільки ще є.
Це у мене відтіночок Vanilla 0. Ось. І буду далі ним користуватися. Сподіваюся, що ці два тональних я встигну закінчити до кінця року. У мене один тональний, ось такий 30 мл, мені вистачає приблизно на 1,5 місяці. Зараз у нас вже середина жовтня пройшла, вже близиться кінець жовтня. <clears throat> Отже, залишається до кінця року 2 місяці, можна так сказати. Ну і цей на півтора, ну, можливо, я закінчу, можливо, трошки ще залишиться. Подивимось. Так, далі давайте переходити до консилерів. Так, перший консилер – це ось такий. Поки що ним не користувалася, тому що закінчувала інший консилер. Це від Glam Shop. Відтіночок. Так, де відтінок? Це, здається, номер 1. Це найсвітліший відтінок. Він мені був влітку засвітлий, тому я поки що ним не користувалася. А все тому, що я закінчувала ось такий від Lancome. Це відтінок 02 Beige Sable. Теж він був не світлий, досить такий темнуватий. Я його повністю використала. Я, коли вже не могла з нього нічого видавлювати, я розрізала його, всі залишки в баночку викинула. І з цієї баночки, мені здається, я ще місяць користувалася цим консилером. Взагалі консилер класний, дуже добре підходить для шкіри під очима, гарно їх виглажує, не западає ні в які мімічні морщинки, нічого не підкреслює. Мені сподобався, єдине, що він мені був темнуватий. Але він якось так красиво підлаштовувався під шкіру, що влітку мені підходив. А от уже останній час, коли я ним користувалася в вересні, то він мені був, звичайно, трішки темнуватий. Так, а вже в жовтні я знову повернулася до ось цього консилера, хочу його добити. Поки що відмітки не робила, але, як бачите, вже нижче цієї відмітки, навіть місцями дуже низько. Вже його залишилось тут на дні зовсім мало, і я сподіваюся, до кінця... Ні, я не сподіваюся, я знаю, що я до кінця року його точно доб'ю. Зараз переважно ним користуюся. Я казала, як тільки цей дозатор перестане видавати продукт, то я пензликом використаю його як тональний крем. Ось. Тому я думаю, що до кінця року точно я його закінчу. Так, по консилерам це все. Давайте переходити до такого для обличчя рум'яна, бронзер, ну, то, що в мене є, то, що в мене за хайлайтер. Так, давайте почнемо з порожньої баночки. Ось такий хайлайтер від Glam Shop повністю у мене закінчився, стільки його було і на попередній звіт, і повністю його закінчувала. Я його підмішую в інші тональні креми в різні, і так само використовувала як базу. Хоча як база під макіяж він мені не дуже подобався, тому що він був такого блідо-рожевого кольору. Як самостійний засіб, як хайлайтер, він мені теж не підходив, тому що він робив таку смужку на обличчі некрасиву, ну, все-таки він мені затемний був, мабуть. І Використала як могла повністю. Так, це в нас четверта порожня баночка. Цього разу порожніх баночок буде досить таки багато, я би сказала. Ще один такий же хайлайтер покажу, тільки цей мені подобається більше, хоча я його ще не використала. Ось такий він золотий, от тут видно, який він. І, ну, не користувалася ще ним, тому що все добивала ось цей, тому що цей у мене старіший, а цей недавно він у мене з'явився, тому ще він може почекати. І, до речі, цей мені подобається більше, тому що його можна використовувати під тональний крем, і він красиво підсвічує шкіру. Так, далі з хайлайтери це все. Давайте покажу рум'яна. Рум'яна у мене ось в такій палетці. Ой, вона така вже вся забруднена від цих рум'ян RMS Beauty. Тут 4, бачите, види рум'ян. У мене в проєкті беруть участь тільки одні. Так, зараз я прикрию дзеркало і вам покажу. Ось так. Ось, бачите, як вони все мастять. Хочу вже їх закінчити. От бере участь ось цей відтінок. Як бачите, я в ньому навіть дійшла до дна, і яке гарне дно зробила. Насправді тут зовсім мало цих рум'ян. Зараз вам скажу скільки. 4,8 грама на всі 4, тобто по одному і 2 грама на, ну, як для рум'ян, це дуже мало, і тому вони дуже швидко йдуть. Це дуже красивий такий рожево-золотистий відтінок, він мені подобається саме по відтінку, тому він в мене так добре пішов. Так само я почала ще цей використовувати, хоча він в мене не в проєкті. Думаю, на наступний рік його візьму. А ці два я казала, що я їх змішаю, перепресую в таку футляр від помади і теж буду використовувати. <coughs> Мабуть, на наступний рік повністю візьму цю палітру. Ну, все-таки цей рожевий, я сподіваюся, я його закінчу, встигну закінчити. Так, ще в якості кремових рум'ян я використовую ось таку матову помаду від Laritzy, і я на кінець-то почала нею активно користуватися. Я зробила тут помітку, що от стільки її пішло, але насправді її ще менше, її не стільки є. Зараз я вам покажу, попробую показати. Бачите, там навіть уже дно просвічується і є тільки на стінках. Так, давайте якісь свотчі буду робити, а то щось я <laughs> за свотчі забула. Ось такий свотч. Як помада, вона мені взагалі не подобається, вона дуже сушить губи. Я навіть пробувала під неї наносити бальзам, і зверху її такий трюк проходить з деякими матовими помадами, і вони просто втрачають свою таку стійкість, вони стають нестійкими, але носибельними. А цій помаді це не помогло. Вона впитала так якби в себе цей бальзам, не знаю як, і все одно висушувала губи. І тому я не можу нею користуватися як помадою, і я її використовую тільки як рум'яна. Як рум'яна дуже красиво виглядає на обличчі кремові, і вона дуже за рахунок своєї стійкості, вона мені подобається. У мене навіть тональний зникає з часом протягом дня, а вона тримається, ну, довго, ну 6 годин точно тримається.
І тому я от зараз за вересень-жовтень за неї так взялась конкретно, практично кожен день використовую і вже видно результати. Бачите, які просвіти. Я ще трошки нею так покористуюсь і вже знімлю стопер. І вже її, ну, думаю, до кінця року я з нею <laughs> справлюсь. Так. Далі, що ще для обличчя тут? Для обличчя, здається, ми закінчили. І давайте покажу, давайте для брів перейдемо. У мене бере участь ось така помадка Lux Visage. Ніяк її не можу домучити, ось так, стільки її ще є. Зараз переважно користуюсь ось цього краю, хочу ось цей куточок добити і потім перейду до цієї частини. Ну, вже вона, бачите, розмазана така по дну. Я не знаю, чи до кінця року я зможу її закінчити, але, можливо, якщо... Я ще не вирішила, чи її переводити на наступний рік в Project Pan, чи викидати вже в кінці року. Я подумаю, якщо її переведу, то вже, думаю, зимою, там, за січень-лютий я зможу її закінчити. Так само у мене беруть участь два олівчика для брів. Так, це ось такі. Перший від Anastasia Beverly Hills, це відтіночок Medium Brown. І другий від Etude House відтінок Ash Brown. Давайте зроблю свотч. Так, робимо свотч. Перший Anastasia Beverly Hills, ось такий відтіночок. Так, його побільше нанесу. Так, покажу відразу, скільки його ще залишилось. Ну, в принципі, небагато, ось так. Так, правда, закінчився вже мій улюблений гель для брів від Benefit, з яким я використовую цей олівчик. І я зараз почала від Eveline, то він зовсім не то, що від Benefit, і тому рідко вже використовую. І другий ось цей від Etude House теж робимо свотч. Так. Бачите, він більш сухіший, якийсь важче наноситься, хоча на очах, на бровах, тобто, більше розповзається. Ось такі. Ну, вони, в принципі, ну, не то, щоби схожі, цей якийсь більш холодніший, цей тепліший, але, в принципі, мені підходять два. І цей, і той. Правда, цей Etude House, я його використовую тільки з тінями поверх, тому що як самостійний продукт, він з часом розповзається по бровах і некрасиво виглядає. Тому мені не подобається. З тінями він тримається цілий день. Ось такі. Стільки його лишилося. І що, для брів ми закінчили. Давайте пройдемось вже по всіх олівчиках, і тоді я вам покажу, який розхід в зошиті по них. Далі у мене два олівчика для очей беруть участь. Один від Farmasi, ось такий відтінок 05. Я його повністю закінчила. Ось.
Навіть не можу зробити сводч. Було несподівано для мене, тому що він <clears throat> чомусь став, якби розтаяв, став дуже м'яким. Він вломився, по-перше, і якось дуже швидесенько пішов. Отже, це теж у нас порожня баночка, я вже збилась з рахунку, яка. Так, раз, два, три, чотири, п'ята. Так. Якщо я не помиляюсь, то п'ята порожня баночка. Так, а ось цей олівчик від Yves Rocher, темно-сірий. Його зовсім капулічка лишилась, ось така. Так, ще можу зробити сводч. Так, можливо, я його буду реанімувати, я не знаю. Це ось такий темно-сірий відтінок, не знаю, чи в мене вийде. Ще ним пару раз покористуюся і тоді попробую реанімувати. Нічого нового не буду додавати, ні з олівців, нічого, буду просто докористовувати те, що залишилось. Так, ще в мене беруть участь три олівчика для губ. Так, ось такі. Так, перший це ось від Avon. Давайте подивимось, називається Mystery Move. Я його повністю викручувати не буду, бо він, <laughs> сьогодні його заміряла, щоб в зошиті зробити відмітку, він у мене на самій основі вломився. І я його просто туди запхала і вже буду так користуватися, потрошки викручувати, але повністю викручувати вже не буду, щоб він в мене не випав. Ось такий відтінок. В принципі, я його використовую і для губ, і для очей, тому так. І ще два відтіночки, ой, два олівчика, ось такі від Ruby Rose, я їх закінчую. Ось Warm Beige це 04, і другий це в мене Candy, називається 08. Так, ось цей світліший Warm Beige. Давайте ось тут нанесу. Ось такий. І цей 08 трішки темніший. Теж ними потрохи користувалася. Хочу вже їх закінчити. Хочу позакінчувати всі свої олівчики, тому що в мене є один олівець, який мені підходить практично під всі помади. І я вже хочу, щоб він в мене один був, а ось ці просто позакінчую і повивожу з своєї колекції. Хочу один олівчик залишити. Так, по олівчиках ми закінчили. Давайте я вам покажу по них розхід. Так, перший ми подивимось розхід олівці для брів. Це перший, ось бачите, Анастасія Beverly Hills. Ось такий невеличкий розхід по ньому. Так я заштриховувала цей раз. Далі ще один олівець для... Ой, все попадло, так, дивимось, де він. А ось Etude House. Теж ось такий невеличкий розхід по ньому. Так, це що стосується брів. Тепер давайте подивимося для очей. Олівець Yves Rocher, ось такий розхід. Бачите, зовсім трішки залишилось, ось такий розхід. І Від Фармасі, подивіться, який величезний розхід. Це от звідси сюди, це повністю ось оце все я використала за цей період. Так, і для губ олівець від Avon. Ось такий розхід. Ну, непоганий, в принципі. Ну, по всіх олівчиках, бачите, такий є невеличкий розхід. Ось. Так, це все по розходу. І давайте дивитись далі, давайте переходити, напевно, подивимось помади. Потім ще тіні залишаться і все. Ну, і там ще таке. Так, давайте беруть в мене участь дві помади від Фармасі матові. Ось такі вже вони нещасні. Не знаю, що з ними стається, чому вони в такому стані. Ось, так, це номер 23. Ось такий. Так, покажу, як відтіночок виглядає. І давайте зробимо сводч. Так. В принципі, цю помаду я можу використовувати і як помаду по прямому назначенні, і також як бронзер. Вона непогано виглядає. Ось. Так, це перша. І друга номер 24, це теж з цієї серії. Ось така вона. Тут її менше вже залишилося. Її я теж використовую і як помаду, і як рум'яна. Ось. Так, давайте подивимось по них розхід. Так, по них ось. Помада 24 я взагалі відмітки не робила. Це ось ця друга. А по 23 був розхід такий непоганий. Ось. Так, що ще по помадах? Ще помада, це ось така порожня баночка. Помада від Pat McGrath, я її повністю закінчила, як бачите. Її навіть повністю всю використала ось. Виковиряла пензликом, вона мені дуже подобається. І це у нас теж порожня баночка. Так, далі ще у нас бере участь ось такий бальзам для губ Sierra Bis. Тільки ним почала користуватися, ще по ньому розходу як такого немає. Так, і ще в нас для губ залишилися два блиска. Ось такий від Tower 28, я зробила по ньому відмітку, ось такий розхід, небагато залишилось, але я ним переважно влітку користуюсь, тому не знаю, чи я навіть зможу докористуватися. Ось так він виглядає. Так, це перший. І другий, це від Фармасі. По ньому ще більший розхід, небагато його вже залишилось. Я думаю, що я закінчу, тому що він для мене такий, знаєте, якраз осінній. Хоча я думаю, що одне закінчу, а по ітогу закінчую інше, тому подивимось. І ще залишився ось такий бальзам. Ще він є, я все кажу, на наступний раз закінчу, на наступний раз закінчу. Його все менше і менше, але поки що він є. Так, Далі ще покажу ось така олійка для кутикули. Зробила в цей раз відмітку, трішки нею користувалася, буду закінчувати. Далі, тепер покажу, ще ми забули про бази для очей. Ось такі дві бази в мене беруть участь. По цій зробила відмітку, пішов трохи по ній розхід. Я, здається, зняла стопер і все звідти ось так, тому що вона вже важко набиралася. І зараз змогла зробити відмітку. І друга база ось така. По ній взагалі хороший розхід. Я не знаю, скільки її було, чи половина, чи більше половини, коли вона йшла в проєкт. Ну, зараз я приблизно ось так її відмітила. Я теж зняла стопер, зараз вам покажу. Ось, подивіться, бачите, вже там місцями і дно видніється, ну, трішки є по стінках, і вже прямо на самому дні. Ця база мені подобається більше, бо вона світла, ніж оці рожеві тіні. Ну, і думаю, якусь з них я точно закінчу до кінця року. Так, далі ще у нас бере участь ось такі тіні від Yves Rocher. Тут один відтінок брав, оцей перший. Вставлю фото, скільки його було, і, як бачите, я його повністю закінчила. Ця палітра вибуває, це у нас порожня баночка, так, яка вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сьома. Так, і восьма порожня баночка, це вже остання, буде в цих тінях. Тут беруть участь два відтінка. Ось по першому теж є розхід, і тут другий, як бачите, я повністю закінчила. Так, давайте ще цього зроблю сводч, попробую. Так, ось такий красивий відтіночок. Я думаю, що я теж до кінця року його. Ось такий, бачите, красивий, напівпрозорий. Так, <clears throat> і останній продукт, який в нас бере участь, це водичка парфумована La Nuit Trésor від Lancome. Небагато тут залишилось, не знаю, скільки, може 8 мл. Я не знаю, чи до кінця року її закінчу, але я дуже люблю цю водичку. Взяла в проєкт тільки за того, що вона у мене є в дублі. Ось. Так, от і все. Це все, що я вам хотіла показати. Ми подивилися всі продукти. Як бачите, цей раз продуктивно я закінчила, аж 8 порожніх баночок, і в багатьох я так добре просунулася, як, наприклад, ось в цій помаді. І тому вважаю результати непогані. А ви пишіть, як вам результати. Наразі всім вам дякую за перегляд, дякую за ваші лайки і коментарі. Пишіть, як вам результати. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па!